Як в кожної команди є презентація, презентація іграчків, презентація, короче, цих всяких там моментів крутих, понторезних. Так і у нас, <laughs> короче, буде така медіа-презентація, яка піде на ютубчик. Піде на ютубчик, трошки заявить про себе, щоб там Наві трошки вже поджалося, не знаю, ну, трошки напряглися, там подумали, може, Сімпла кудись візьмуть нашого.
Чи не ту на
Сімпл, давай, ти будеш, короче, зачитувати. Хорошо?
Угу.
Зачитуй, давай. Таким, інтонація, голос подбери. Делай. Красиво сделай, давай. Камера, мотор. Давай по новой.
Начали!
Камера, мотор, поехали.
Директор Steam.
Добавив ти ту букву.
Главное правило.
Симпл, это ты?
Читай, Сімпл.
Правила команди. Слухать Сімпла, Сімплу всьому голова.
Да, короче, Сімпл у нас нештатний буде этот самий, нештатний
Директор.
тренер. Да, будемо його брати на обзори наших матчів, він буде все розбирати і делать все максимально красиво.
Командор.
Поэтому, короче, Сімпла слухать і не это самое. Короче, не перебивать.
Блейд.
Да. Если Сімпл зайшов, там уважение проявить, я не знаю, встаньте, руку пожміть, щось таке.
Поняв.
Так, ідемо далі.
Да, конечно.
Сімпл готовий зачитувати? Тільки чітко, бо ти ж так зачитуєш, та репить, пердить ти мікрофон.
Да.
Люди не поймуть ні холєри. Голосно, чітко, хорошо?
Угу.
Давай.
Ціль на сезон. Виграти мажор, якщо не будуть включати. Виключати світло, або виграти хоча б один офіційний матч на СЕ.
Давай, дальше, погнали, Сімпл.
Давай. Члени команди.
Хто-хто?
<laughs> Члени.
<laughs>
Як ти сказав?
Члени.
Голосніше, там батьки не почули.
Ні.
Так, поїхали, давай, готовий?
Угу.
Зачитуй.
Геря.
Ахахахаха.
Геря. І играющая руїна.
Да, це капітан.
Я вгораю. Це де ти, чувак, сидиш?
Читай. Та це бутерброда на пляжі хавав.
В Одесі.
Ну читай.
Скіли.
Читай, є скіли?
Нема.
Нема. Йдемо далі.
Мінуси. Ціна підписання дві, в скобочках дві слойки з вишнею.
Хорошо, йдемо далі. Готовий?
Угу. Свінгер. З 1 березня о кіно.
Добре, то не обов'язково читати. Це Олексій, якщо що.
Алексей на снайпером буде?
Алло, коло мене дві авапи, бачите, які?
Знаю.
Да.
Ага.
Ідемо далі.
Две лапы.
Плюси знають чіткого пацу.
<chuckles>
Мінуси.
<laughs>
Ай, не.
Добра наєття, любиться голови.
<laughs>
Зараз про мене буде скоро.
Я не можу. Хто це робив, чуваки?
Да-да, про тебе буде. Про тебе буде. Так, і гравець номер 3, Сімпл, готовий?
Да. Хакер. Або як сам він себе
О, так.
Називає домінатор.
Угу.
Має свою хату в центрі Одеси.
А чо хакер?
О.
А мінуси?
Мінуси: має якогось трояна на компі, трейди не предлагать.
Угу. Ідемо далі.
Неймар Хосе Семіон.
А!
Там хто, мама кричить чи що? Давай, плюси.
Плюси: знає криша.
Угу.
Мінуси: ненадежный в защите.
Угу.
Дальше вже лень.
Дамаск, я твій фоток просто не знайшов.
Тоже достойні типи.
Та треба було спитати мене, поняв?
Да.
Варіанти девізу.
Тільки так, зачиту, типа, щоб рифма була, поняв? Це головне.
Угу.
Ты сюда просто.
Читай!
З нами Сімпл, з нами гей. Переможемо всіх на есеї. Опена, потім і мейн.
Угу.
О, мощно.
Перший варіант. Второй. Тут без рифми, да.
Без рифми. Мгм. Ми директора. Хлопці не прості.
Директора. Директора. Типа, понял? Директора. Угу.
Мгм.
Давай, давай, давай.
Ви директора, хлопці непрості.
Хлопці не прості. Якщо хочеш виграти в нас, то Сімпл допоможе без Б.
Угу. І варіант номер 3.
Нагибаємо всіх вокруг.
Там Наві мало бути. Я просто помилку зробив.
На Virtus і G2.
Угу.
Кайф.
Що вибираємо? Сімпл, вибирай. Ти як главний член.
Перше, наверное.
<coughs> Давай ще раз закріпимо. З вираженням давай.
З нами Сімпл, з нами гей. Переможемо всіх на есеї Open, а потім і Main.
Угу. Чітко.
Я сказал.
Так, ідемо далі.
Мотиваційні призи. Шоколадка.
<laughs> Де ти шоколадку бачиш? <laughs>
Кружки із фан шопу Дері, якщо назбираємо на нього грошей.
Угу.
І це нормально. Ага. Лімітований мерч у Дері. Почесні грамоти. Диплом про закінчення дитячого садка.
І це, каже, все вже.
Ну, і це нормально.
А, обов'язки ще. Точно, йоп туди.
Або обов'язки.
Не хочешь зачитать эту презентацию?
Купити пропуск на есею за 650 гривень.
Угу.
Попісяти перед каткою. Це обов'язково.
<laughs>
Подарити директору 7 розочок і 4 м'ячика в тіктоці.
Не хочешь читать? На ютубчик.
Все, лягай спать, отдыхай, отдыхай. Я знаю, ти устанеш пі. Гем.
Що? Капець, короче.
А там родители рядом, походу.
Все, до побачення.